У мене тяга добра.
Я замітив.
На дурняка.
Що, як тобі?
Да?
Ой, ну а що? Ну а що, не можна? Чи що? Доброго здоров'я.
<laughs> Дай мені моє. Дай мені моє маленьке. Де воно?
Пригощайся.
<laughs> Боже мій.
Смачно.
Спасибо. Ти то що?
Ай, як вкусно! Ай!
Набери їж.
А?
А?
Диви, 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 диви.
Кай.
О. Та я собі поставив, не лізь.
Я нахуй.
Так, дід, ти сюди прийшов, щоб я тебе тако вгостив ковбаскою, правильно? Ти знаєш за таку інстаграм-сторінку Geekhouse U A, отак якось так Geekhouse, таке от U A, от. Чув таке?
Виключи його нахуй.
Дід, подивись, яка підсвітка. Як тобі?
Я не бачу.
Во, дивися, бачиш?
Бачу.
Воно синхронізується, які є кольори в телевізорі, і вони відображаються по підсвітці. Як в телевізорі, так і от підсвітка робить. Адаптована синхронізація, дід. Як тобі така технологія така?
Добре.
І давай також обов'язково зробимо їм таку невеличку знижку п'ять відсотків на оці промокод дід Толя, замовляйте, бо тому що, ну, бачите, що якість виробництва дід оцінив.
Да.
Ще раз скажи, як тобі? От так узагальнено.
Відмінно.
Відмінно.
А де замов?
Та в нашого друга Сергія називається інтернет-магазин, в них є також інстаграм Лозомайстер. Ну роблять люди, ну тут нема що додати, дід.
Від душі. Я п'є.
Дід довго не думав, зразу смікнув, що воно вкусно. Скажи мені, хоч дід, плюс-мінус якісь емоції на рахунок цієї ковбаски. Що не так, можливо, треба щось зробити, переробити. Вона без ГМО, кстати.
Не треба нічого робити, вона дуже вкусна.
Тобто переробляти не треба.
Не.
М'ягенька, сочна, не сольона.
Да. Да.
А ну я попробую що.
Ну?
Але відчувається трошечки сальце вкусне, ні?
Да.
Ну все, дід, не буду тобі мішати, ти бери, смакуй. А ви Тарасівську сервелат замовляйте, купуйте в магазинах, де у вас є вони. А дід буде смакувати.
Ну от ти стоїш.
Да, а от. А це от ти.
На, на.
Подиви добре.
Я бачу, нам у мене роботи до хуя, ти мені.
Ні, чекай. А давай сфоткаємося з тобою. Та давай сфоткаємося з тобою.
Я зараз скину штани і сфоткаю.
Диви, як полетів. Що, має розум?
Та їх стріляти треба знову.
Да, да, давай сфоткаємося. У мене прищ, бачиш?
Да.
Давай. Кажи тако, чик-чирік.
Я піду у міліцію і заявлю, блядь, на тих.
Що вони так льотають, да?
Да.
Ти не одобряєш це?
А що я у- удобряю? Дитина мала чотири-п'ять років вийде, вийде йобний і піздець. Що це я можу удобряти?